Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада вас бачити. На цьому тижні нас з вами чекає дуже гарне свято, яке називається Великдень. І я зараз перед вами у ролі такого пасхального великоднього кролика. І пропоную вам зробити пальчикову гімнастику Великдень. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. А Великдень недалечко. Всі малята його ждуть, розфарбовують яєчка, гарні пасочки печуть. З мамою тісто замісили і родзинок додали, сіли відпочили. Ой, які ж ви молодці! Давайте ще разочок повторимо, малята. А Великдень недалечко. Всі малята його ждуть. Розфарбовують яєчка, гарні пасочки печуть. З мамою тісто замісили і родзинок додали. Потім сіли, відпочили. Ой, які ж ви молодці! Малята, дуже дякую вам за вправу. Бажаю вам гарного свята Великодня. До нових зустрічей!